Боярський краєзнавчий музей доєднався до міжнародної акції "ПОЛУМ'Я БРАТЕРСТВА. ВШАНУВАННЯ ВОЇНІВ У Н Р", яка спільно з українськими пластунами та польськими гарцерами вшосте проводиться на Варшавському кладовищі Волі та у двадцяти п'яти містах Польщі щорічно чотирнадцятого серпня. На Боярському Будаївському цвинтарі на місці поховань вояків Української народної армії У Н Р ця акція розпочалася молитовним вшануванням героїв, які загинули за волю і незалежність України. З промовами до присутніх звернулися громадські діячі, історики, а також Дмитро Безручко, правнук легендарного героя національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Марка Даниловича Безручка, прах якого поховано у Польщі. Марко Безручко – український військовий діяч, генерал-хорунжий армії У Н Р, творець та один із командирів так званого «Дива на Віслі» – військової операції з відбиття наступу російсько-більшовицьких окупантів під Варшавою, яка врятувала незалежність Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Вдячний польський народ зберігає пам'ять героя, якого вважають своїм національним.